Якщо твоя дата народження 9, 18 або 27, твій основний аркан за таронумерологією – відлюдник. <laughs> І, власне, це я тільки що перекладала, як правильно він буде звучати, бо в мене карти англійською. І найцікавіше, що взагалі таронумерологія нам відкриває по кожній даті народження, за місяцем, за роком народження, за датою народження, багато арканів, які взагалі можуть скласти, якщо це проаналізувати, весь сценарій життя. Але основний аркан, той, який складає всі числа до одного простого числа, він дає, власне, основну енергію вашого сценарію життя. І, власне, якщо у тебе це аркан-відлюдник, то знай, у тебе є вища місія. І тут потрібно дивитися на своє життя як на цілий проект, а не тільки на якийсь кусочок його там життєвої задачі, якась складність відбувається. Тебе в житті буде вести до великої значимої місії. І твоя місія, власне, знайти своє призначення, свій шлях через складнощі і уроки, які будуть ставатися. Власне, дуже часто це люди, які виїжджають за кордон і знаходяться дуже далеко від родини, далеко від своєї батьківщини, і там повинні доносити людям свою цінність, цінність свого народу, традицій, нації. І, власне, це люди, які мають вивчати своє коріння. Але їх доля дуже часто закидує в інші точки планети для того, щоб вони в складних умовах зрозуміли цінність свого походження. Це люди, в яких зазвичай вже було дуже багато втілень, і душа прийшла виконати свою фінальну місію і пройти самі складні уроки. Тому це люди дуже часто вони приходять до нетипових практик на пошуку себе, на пошуку своєї професії. І тут насправді будь-яка професія може бути підвласною, але от враховуючи ці цінності, які мають скластися на фоні свого походження. Також відлюдник, він має місію концентрації на собі і пропущення через себе будь-якої інформації. Тому, власне, це люди, яким добре заходять ретріти, пошуки себе там, в самотності, через духовність, через релігію. Їм дуже добре приходить відчуття себе. Люди з дуже розвинутою інтуїцією і люди, які здатні надихати навколишніх, у них дуже сильна енергетика та аура, і їм комфортно, і поруч з ними комфортно іншим людям, і вони прям надихаються цим. Тобто це люди, які здатні надихати своїм життям і те, як вони його проходять через складнощі і важкі уроки. Якщо це про тебе, пиши в коментарях, буде цікаво почитати, також став лайк і підписуйся на канал.